Друзі, привіт! Сонце зайшло, і я вийшла вже на вулицю. Комарі кусаються. В общем, вирішила я викопати ось цей кущ картоплі. Цей, тут в мене посаджена Сарпа Міра і Уніка. Ось цей кущ не Сарпа Міра і не Уніка, він просто в упаковці був білого кольору. Просто попав в розфасовку якийсь інший сорт. Хочу зараз його висипати та подивитися на результат, бо він уже засох, там нема смисла. Картопля м'яка. Наверное, спеклась просто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Мілочовки дуже багато. Комарі кусаються. 11, 12. Так, тут прибираю. Тут ще ось мілочовка є, але я її не буду брати. Це, по-моєму, стеблі клубні. Ну, потім подивлюся. Ай, боже, як комарі гризуть. 13, 14. Ой, по-моєму, я на картошку накололася. Зараз. Ні, це бур'ян. Боже, як комарі гризуть, сил нема. Через одяг прям. Ну все, я більше картоплі не бачу тут. А, все ще є. Земля суха. Поливай, не поливай, все в рейку йде. О, ще, ой, це з сусіднього куща, ну та ладно вже. Все, буду загрібати. Нема тут більше нічого. Немає. Так, дивіться, що в мене тут вийшло. Це кирпичі, я помітку робила, що це інший сорт. Так, що в мене тут вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 кущиків. Все, тікаю, бо комарі гризуть страх. 16 клубеньків вийшло із одного куща. Це мало. Ну, і картопля сама міленька, їй явно не вистачає поливів. Буду над цим працювати.